Вогнеслава світле, будем вогонь святий небесний, у душі наші і на землі наші стяжати, вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших, на землях наших, в родах наших і у владі нашій спопиляти. Огню, світлий красний, прийди, вкусити даровий солому на вівтарі покладене, прийми, віднеси твої пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як тішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, в родах наших. І бачимо ми, як тішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму, він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні огню, силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Прийди, огеню, весь весь палаючий, прийди, почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Це Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож перебудь з нами світлом яскравим, тебе дозріти хочемо, Боже. Слава огню, слава. Огень тату, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь веле, слава, замунь небе, сварга тато, хай огонь світ яра, хай Огень, люди яра, люди персти воява, рода слава, вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, слабох огонь, огонь веле, слава. Огню світлий, красний, силі твої співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхньої рівний у славі Дажбогу та Перуну великим профетам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю себе величаючи онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомил, Орій такі та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо, гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар, вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагата, Світовида, брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих. Дану та вода нас закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятити. Сили життя на землі Макоші породила, в воді святій світла рода живою забуяла. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з ротів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані Водану, слава! Славу нині речам богиням нашим, Макоші та корові Заму, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї куди таки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добрим добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні. І душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі своїй. Слава матері землі, слава! Дана світ не нема коша. Дана світговія заму. Сласті наша заму. Могутній наш ти, Боже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян, ти є сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів.
Прийди до нас у сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незчисленними, а на дітей хай зійде достаток і благо на роди наші. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незчисленним. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь Стрибог. Він світ Віторія, род славишень наша, татко, Стрибота твоя сунь, бережа Віторія, Славмир слава Коша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він біловаріт наша, Майя Мара ясна, Стрибог Велес слава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Ми ж по честі та совісті добуваємо багатство свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого роду Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, слава огня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Слава огонь, рід Рекоша, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і Сварога, Перуна і Світовида, усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу з того голосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Спопели ж огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любові та справедливістю. Слава огонь, слава! Слава рідним богам! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. З усіма нами, та буде так. Залишайтеся з нами, і зараз ми переходимо до слави Перуну, батьку нашому, сила його, це честь і благородство, суд і правда. Слава рідним богам! Слава!